Вітаємо вас, пані Мар'яно. Розкажіть про наслідки сьогоднішньої ночі, про наслідки обстрілів за допомогою, ну, головно цих ударних дронів, ну а також однієї ракети. Чим в Києві вночі і сьогодні вранці займалася Нацполіція? Прошу.
Вітаю вас, студія, вітаю Україну, вітаю з Новим роком і бажаю, нехай 2023 стане переможним роком для України. Загалом, зі свого боку, Національна поліція доклала максимум зусиль для того, якби свята пройшли безпечно. На жаль, ворог, як в принципі й очікували, намагався зіпсувати нам ці свята. Повітряна тривога тривала практично всю новорічну ніч, в тому числі і якраз під час комендантської години. Тому якщо плавно перейти якраз до порушень власне в новорічну ніч, то їх було зафіксовано не так багато, адже, як правило, люди і дослухалися до порад правоохоронців, не порушували масово комендантську годину, в той же час перебували в укриттях під час обстрілів з боку Федерації. Загалом всю інформацію і про кількість випущених ракет, дронів, і про наслідки вже надали представники військових адміністрацій. І от буквально за оновленою інформацією, як подала міська київська військова адміністрація, загинув чоловік, який потерпів внаслідок обстрілів у Києві 31 грудня. Якщо знову повертаємось до безпеки правопорядку, то на новорічні свята чергували посилені патрулі поліції і патрульної поліції, відповідні резерви слідчо-оперативних груп, вибухотехніки для того, аби максимально швидко відреагувати на всі ймовірні правопорушення і в той же час задокументувати воєнні злочини Російської Федерації, які вони скоїли на території України. Загалом в Києві лише ми перевірили за 2 дні близько сотні осіб, які порушили комендантську годину. Як правило, з ними провели профілактичні бесіди, а також відомо про те, що певні особи намагалися помножити ефект свята, так, і використовували піротехнічні засоби попри заборону. Ми також ці всі моменти відслідковували, і в нас і були відкриті кримінальні провадження стосовно таких осіб по території України, і складені відповідно адміністративні протоколи.
Мар'яна, ну я читав цю статистику про те, що затримано там чи 50, чи близько 50 людей за порушення комендантської години, і одну саме особу було передано патрулями до Нацполіції. Це саме ця особа, яка, ну, у нас є відео, давайте подивимося запусків у цих салютів. На Подолі це, здається, відбувалося. Це ця особа, яка запускала Салюти, і яка ось так виглядала новорічна ніч в деяких районах Києва. Яка відповідальність, за якою статтею це хуліганство чи щось серйозніше, і яка там максимальна міра покарання? Прошу.
Ну, насправді я хотіла би почати з того, що в комендантську годину людей не затримують, їх зупиняють для перевірки, перевіряють цих осіб. Якщо все гаразд з документами, їх, звісно ж, відпускають. Однак, якщо ми говоримо про конкретний випадок Подолі, то ми отримали інформацію від місцевих мешканців. Також побачили цю інформацію під час моніторингу мережі інтернет. Відразу оперативно підрозділи поліції зреагували. Ми виїхали на місце, ми опитали людей, провели необхідний комплекс оперативно-розшукових заходів і встановили особу, ймовірно причетну до запуску салютів попри заборону. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», і особі загрожує до 5 років обмеження волі. А мінімальне покарання, яке передбачено цією статтею, це 17 тисяч гривень штрафу. Ми встановлюємо, в принципі, всіх осіб, які причетні до вказаних правопорушень. Як ви на Вінниччині також трапився такий випадок, і там також особа затримана. Також складено 7 адміністративних протоколів загалом по Україні, також за використання піротехніки.
Ну, ще правоохоронці закликають українців повідомляти про продаж самої піротехніки. Наскільки, ну, відгукуються на цей заклик пересічні громадяни і де зараз можна купити піротехніку? Прошу.
Заборона на продаж піротехніки діє так само, як і на використання піротехніки. Тому легально придбати якісь піротехнічні засоби наразі неможливо. Поліція отримує таку інформацію, передає їх до компетентних контролюючих органів, адже за несанкціонований продаж відповідають контролюючі органи, в тому числі місцевої влади.
Ну і ще правоохоронці звертаються до українців з проханням повідомляти і про прольоти шахедів. Про це повідомив голова Нацполіції Андрій Нєбітов в Телеграмі. Увага, це проліт шахіда. Якщо ви чуєте такий звук або бачите в небі повітряні об'єкти, відразу повідомляйте на спецлінію 102. Йдеться в повідомленні в телеграм-каналі очільника Київської області. Наскільки це ефективний спосіб, що це може дати? Мар'яно, прошу.
Так, очільник поліції Київської області Андрій Нєбитов надавав цю інформацію, і загалом у нас по всій Україні діють такі інформаційні кампанії людей повідомляти про те, що бачать, але виключно на 102, не в мережі інтернет, не для широкого загалу, адже таким чином збираємо певну оперативну інформацію, яка дозволяє швидко відреагувати на прольоти шахедів, на прольоти ракетів якраз нашим силам безпеки та оборони.
На деокупованих територіях Донецької, Миколаївської, Херсонської та Харківської областей правоохоронці виявили 1116 цивільних тіл, зокрема 31 тіло дітей. Що зараз відбувається з ідентифікацією цих тіл? Яка оперативна робота ведеться? Прошу.
Загалом це величезний обсяг роботи, і ми завдяки нашим партнерам зі Штатів Америки отримали пересувні мобільні ДНК лабораторії, які дозволяють нам отримати попередні результати уже впродовж 1,5 години. І якщо є в базі ДНК біологічні зразки родичів, то ми відразу бачимо співпадіння. Тому ми закликаємо осіб, котрі розшукують своїх безвісти зниклих родичів, в першу чергу звертатися до поліції, писати заяву, здавати свої біологічні зразки для того, аби якраз у разі потрібної ДНК-ідентифікації ми могли зробити і, звісно, якомога оперативніше надати всю інформацію. Загалом на території деокупованих областей поліція відновила свою присутність у 670 населених пунктах. Там десь тривали, десь ще тривають стабілізаційні заходи. І всього на деокупованій території ми розпочали вже понад 5800 кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів, скоєних військовослужбовцями Російської.
Мар'яно, ну і ще розкажіть, будь ласка, про правила безпечної поведінки під час новорічних свят від Нацполіції, бо ми говорили з речником ДСНС і ну, страшні цифри. У нас лише за першу добу нового року четверо людей згоріло, двоє людей вчаділо через необережне поводження з вогнем, через куріння в нетверезому стані. Які поради від Нацполіції щодо того, щоб люди не гинули під час війни просто від вогню і інших неприємних речей побутового характеру? Прошу.
Звісно, першочергово потрібно бути відповідальними, пам'ятати про свою безпеку, про безпеку своїх сімей і, звісно, дотримуватися сигналів повітряної тривоги, перебувати в укриттях або хоча б користуватися правилом двох стін, коли триває атака з боку Російської Федерації. Це такі першочергові базові правила, від яких уже відходить. А відповідальність – це і відповідальне водіння, це і відповідальне споживання алкоголю, і, в принципі, відповідальна поведінка на вулицях. Якщо, наприклад, ми говоримо про ДТП, то лише впродовж січня трапилося понад 120 ДТП, в яких постраждали люди, шестеро осіб, на жаль, загинуло, і понад 110 осіб травмовані. При цьому складені також і більше 160 адміністративних протоколів саме за нетверезе водіння. Тому закликаємо людей бути відповідальними, пам'ятати про основні правила безпеки і, звісно, робити все для того, аби найскоріше прийшла перемога.
Пані Мар'яна, я правильно зрозумів, що ці шестеро осіб загинуло, 110 травмовано, це лише за 2 дня січня?
В ДТП. Ні, це тільки за 1 січня.
Тільки за один день.
Так, це тільки за один день, конкретно в ДТП, так.
І 160 були... Жахлива статистика, дякуємо. Ну, будьте уважними і за кермом ніколи не сідайте п'яним, не перевищуйте швидкість. Ну і зрозумійте, що під час війни треба бути максимально обережним і до свого здоров'я і безпеки, і до безпеки, і здоров'я оточуючих.